Добрий ранок, мій любий, рідний, безпечний регіон. Сьогодні у нас з вами така незвичайна зустріч, незвичайне інтерв'ю. Ми 3 роки на цьому місці зустрічаємо військових, ми 3 роки їх відправляємо, вантажимо сотні фур на фронт. Але сьогодні, перший раз за 3 роки в безпечному регіоні, ми кажемо не про війну. Біля мене стоїть Олександр Лисенко, це мешканець міста Вишневого і людина-легенда. Ми з вами декілька місяців, напевно, тому допомогли йому прийняти участь у світових іграх. Я розмістив пост, і ви на нього відреагували. Ми з вами зібрали 85 тисяч гривень для його участі в змаганнях. Йому 70 років, Олександру. І він каже: Сергій Романович, я вас не підведу. Я на світових іграх, котрі проходять раз в 4 роки, да? Раз в 4 роки на планеті Земля, де з'їжджаються кращі з найкращих, я підійму оцей прапор, прапор України. Я привезу золото і стану чемпіоном. Допоможіть придбати білет. Ми з вами зібрали кошти, допомогли придбати білети, оплатити акредитацію і інші розходи. Сьогодні вівторок, завтра зранку Олександр уїжджає в Тайвань, місто Тайбей. Чемпіон міра, чемпіон Європи, мастер спорту міжнародного класу, чемпіон всього на світі. А ну скажіть, які у вас титули?
Ну, це хвастовство, звісно, якщо казати титули. Ну, я був багато чемпіоном України в свій час, коли був молодий. Майстер спорту міжнародного класу, виграв три кубка ще Радянського Союзу, а також був чемпіоном трьох динаміад, це чемпіонат світу серед МВД поліцейських. Ну, а зараз я вже 10 років у ветеранському спорті, він Мастерс називається. 10 чемпіонатів світу, із п'яти привез медалі, а з одного привез титул, де обіцяв хлопцям за то, коли мені дали почесного громадянина Вишневого, що хлопці, обов'язково привезу перше місце, щоб це не було. І мені дуже-дуже було складно, але я все ж таки перше місце привіз. Обіцяв і привіз. Ну і зараз у мене внутрішнє таке почуття, що я повинен це зробити, повинен. Бо ми спочатку дали пост, з Романичем, доречно ли во время війни їхати туди і показувати, що Україна спроможна. І люди всі сказали, доречно. І тоді Романич сказав, збираємо хто скільки може. І хлопці назбирали, у мене сльози були на глазах, що так люди душевно до цього підійшли, що відреагували.
Відреагували.
Ну, це дуже далеко. І я, кстати, їду представляти Україну єдиний, один. Видів багато. Там буде десь 40 тисяч учасників. І з України буде тільки один. То буде там і футбол, і волейбол, все. Нікого не буде з українців, тільки я.
Уявіть собі, безпечний регіон – це історична подія. Це ми з вами зробили.
І на параді я буду цей флаг нести.
Ми з вами придбали йому білет, і він їде один. Дивіться, як ще буде цікаво. Зараз наш президент їде на переговори в Турцію. Вони там домовляться, і нарешті настане мир. І через декілька днів Олександр привезе нам прапор України, котрий він обіцяє підняти на світових іграх. Україна понад усе, да? Слава Україні!
Слава! Героям слава!
<laughs> Героям слава! Шановний безпечний регіон, проводжаємо Олександра, тримаємо кулаки. Хто може, хто вміє, молимось, бажаємо йому перемоги. Ну, а ви нам що обіцяєте? Ще раз скажіть.
Ну, обіцяю,
Підняти прапор України.
підняв прапор України.
Дякую, друзі. Чекаємо Олександра з перемогою і дякую, мій рідний безпечний регіон. Йдемо разом до перемоги і чекаємо Олександра з перемогою.
Знімаю капелюх. І слава Україні ще раз!
Героям слава!